Найтитулованіший жіночий футбольний клуб України «Житлобуд-один» офіційно перейменований у «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять». Десятиразовий чемпіон, одинадцятиразовий володар Кубка країни, учасник Ліги чемпіонів УЄФА. Це була красива та велика історія. Під новою назвою харківська команда розпочала другий етап національної першості і здобула дві перемоги з двох можливих, обидві в гостях. Колос підопічні Володимира П'ятенка здолали у Ковалівці з мінімальним рахунком один нуль. Ладомир розгромили, забивши сім м'ячів, три у першому таймі. На сьомій хвилині відзначилася Леся Ольхова, на тридцять третій шикарним пострілом у дев'ятку перевагу подвоїла Ірина Кочнєва. Незадовго до перерви Таміла Хіміч била пенальті, не забила, а в компенсований час капітан «Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять» Дар'я Апанащенко ударом зі штрафного зробила рахунок великим. Після відновлення гри харків'янки не заспокоїлися. На сімдесятій хвилині Кочнєва оформила дубль, на сімдесят дев'ятій аналогічного успіху добилася Апанащенко п'ять нуль. Для володимирської команди біль, для харківської стимул. Остаточно розвалили Ладомир Ольга Басанська та Хіміч. сім нуль «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять» набрав двадцять шість очок і залишився у таблиці на четвертому місці. Від «Колоса» його відділяють два пункти, Ворскла та Кривбас мають на вісім турнірних балів більше. На другому міжнародному турнірі зі спортивного карате «Варшава Оупен», який зібрав у столиці Польщі шістсот учасників із восьми країн, харків'яни Олександр та Сюзанна Сагрунови досягли подвійного успіху. Вони стали переможцями у вікових категоріях чотирнадцять та десять років відповідно. Олександр виконав головну роль у вазі до сорока п'яти кілограмів. Він провів на варшавських татамі чотири поєдинки. Спочатку переміг двох місцевих каратистів п'ять два і два нуль. У півфіналі здолав італійця один нуль. Харківсько-польське протистояння отримало своє продовження у фінальній дуелі, в якій Сагрунов з'ясовував стосунки з Петром Левандовським. Суперник показав гідний рівень, але харків'янин був кращим, тому, власне, і виграв два нуль. Сюзанна Сагрунова також повторила торішнє досягнення. На шляху до фіналу у вазі понад тридцять п'ять кілограмів вона перемогла спортсменок із Польщі та Латвії з загальним рахунком шість два. У вирішальному поєдинку їй протистояла Олена Штанрет. Українське дербі вийшло цікавим та непростим для обох фіналісток. Сагрунова набрала на один бал більше – чотири три. Готував переможців до турніру їхній батько, тренер та президент карате-клубу «ВАГ» Рудік Сагрунов.
Олександр Дудка здобув у Варшаві бронзову нагороду у вазі понад сімдесят шість кілограмів. Ще одна представниця Харківської обласної федерації карате Єлизавета Горбачова посіла п'яте місце у категорії до п'ятдесяти трьох кілограмів. І перші були відстаючі. На командному чемпіонаті України з легкоатлетичного кросу, який відбувся у Вінниці, швидше та сильніше з харків'ян проявив себе Віталій Альохін. Він виграв юніорську дистанцію чотири кілометри з результатом дванадцять хвилин тридцять дев'ять секунд. Конкурувати з майбутнім переможцем пробували киянин Артем Рибка та місцевий кросмен Віталій Ткачук. Але вісімнадцятирічний підопічний Валерія та Наталії Поліваних присік їх спроби, а потім втік від суперників та рулив забігом вже до самого фінішу. Рибку Альохін обігнав на дев'ять секунд, Ткачука, який показав третій час, на двадцять одну. Роман Романенко став бронзовим призером у чоловічому забігу на вісім кілометрів. У загальнокомандному заліку збірна Харківської області посіла дев'яте місце. Харківські дзюдоїсти взяли дві медалі на кадетському Кубку Європи у словенському Шамаріні. Ростислав Кострикін здобув срібло у вазі до п'ятдесяти кілограмів. Богдан Остапенко виграв бронзу у категорії до шістдесяти шести кіло. Хазар Гейдаров та Григорій Черемхов претендували на бронзові нагороди, але залишилися п'ятими у вагових категоріях до п'ятдесяти п'яти та сімдесяти трьох кілограмів відповідно. Олександр Шаріков, спортивні новини, Харків.